Важка тема для важких часів. Часи важкі, вони бувають завжди. Хтось проходить через війну сьогодні, хтось пройшов через неї 10 років тому, а хтось буде проходити завтра. Отже, як бути безстрашним посеред свого болю? Я знаю, що сказане було важко почути. Я знаю, що твоє серце боліло, коли ти це почув. Я зробив твоє серце м'яким. Якщо боляче, коли звучить грубе слово, це непогано. Це свідчить про те, що є твоє серце не зачерствіло. Це показує, що ти впустив мене. Це показує, що ти дозволив мені залишитися. Дозволь мені залишитися. Але що робити з цим болем? Що робити, коли ситуація повторюється знову і знову? Що робити, коли здається, що нічого не покращується? Коли ти впевнений, що застряг, і здається, що поворот ніколи не настане? Що тепер, кажеш ти? Як іти далі, взиваєш ти? Я знаю, що ти розчарований. Ти хочеш, щоб ситуація була виправлена. І це добре прийти до мене, попросити мене про допомогу. Але послухай, дитино, коли прийде біль, ти повинен триматися за мене. Пам'ятай, що тобі не потрібно йти вперед у невідому територію, не знаючи, куди і повертати. Поворот. Поверни, моя дитино, я прямо тут. Поверни, моя дитино, я прямо тут. Знаєш, я тебе люблю. І саме ця любов допоможе тобі не зводити з мене очей. Тому тут може бути непросте рішення. Можеш собі це уявити? Можливо, у цій ситуації не буде раптової зміни. І це насправді може бути добре. Чи тебе це влаштовує? Мені шкода, що тобі боляче, але я дбаю про твоє серце. Дозволь мені подбати про твоє серце. Дай його мені. Менше турбуйся про розв'язання проблеми з цією людиною, з ситуацією. Спершу зосередься на тому, де я перебуваю в той момент, коли станеться наступне протистояння.
Потренуйся шукати мене, коли знову поговориш з ними. Зроби це зараз, а не потім. Потренуйся слухати мене, коли думаєш, що сказати. Зроби це в момент, коли я з тобою знову зіткнусь. Я з тобою, Святий Дух у тобі. Я люблю тебе, безстрашний. Як нам іти далі, коли боляче? Коли суперечка здається більшою, ніж суперечка, коли хтось завдає нам болю, коли ми говорили те, чого не мали на увазі, або те, що ми мали на увазі, але про що шкодуємо. Коли слова проникли глибоко, коли нам важко пробачити, пробачити себе чи іншого. Звідки ми знаємо, що робити далі? Що сказати?